Вітаю, я Ірина Івко, лікар-дерматолог, онколог, хірург, засновниця експерт-клініки. Сьогодні хочу з вами поговорити про родинки, про здоров'я, про шкіру. Наша рубрика називається "Родинки під прицілом. Чому саме FotoFinder?" Чому саме FotoFinder? Тому що FotoFinder – це лідер світової дерматоскопії. А ми дуже часто називаємо дерматоскопи просто FotoFinder. А насправді ж FotoFinder – це фірма, яка має в своєму портфоліо дуже багато лінійок дерматоскопів і не тільки. І якщо ми говоримо про FotoFinder, ми можемо порівняти, що FotoFinder – це як Opel, як Mercedes, як концерн, який має збірну таку назву, і FotoFinder має в своєму портфелі Master, ми його бачимо, стоїть у мене за спиною, і є Medicam, який стоїть тут поряд. На сьогоднішньому кейсі я вам поясню, в чому різниця між мастером і різниця між Medicam. До нас пацієнти звертаються на прийом на дерматоскопію. Дерматоскопія – це ми подивилися дерматоскопом, ми їх називаємо ручні, і ми побачили те, що ми побачили. Переваги цифрової дерматоскопії, переваги FotoFinder в тому, що коли ми зробили дерматоскопію, ми її зафільмували, і таким чином ми будемо бачити динаміку змін. І це дуже великий плюс, тому що людське око, воно не може прорахувати всі зміни, які є з родинкою. В чому різниця між мастером і медікамом? Наприклад, зовсім недавно була така ситуація, коли мені колеги прислали фото, яке зробили хендіскопом родинки. А так, на фото дерматоскопії ми бачимо, що є зміни і є підозра на те, що це може бути злоякісне новоутворення, що це може бути меланома. Дівчинку скоригували на прийом, вона приїхала з іншого міста, її попередньо записали на цифрову дерматоскопію, на огляд не на мастер, а на Medicam, тому що попередньо ми знали, що є одна родинка, яка дуже негарно виглядає, яка може бути меланомою. Коли нас записують пацієнта, то є проблема. Пацієнт говорить, ми не дивилися родинки, ми не одну родинку підозрюють, що вона погана. Коли її адміністратори записують, вони чують, що потрібно подивитися одну родинку. І її записують на час в 30 хвилин для огляду однієї родинки. І коли вона приїжджає, і коли ми дивимося одну родинку, ми дивимося, що вона погана, я завжди роздягаю своїх пацієнтів. Тому що пацієнти, як правило, бачать якесь одне новоутворення, яке вони вважають дуже поганим, да? Але насправді мене дуже часто бентежать інші родинки, на яку пацієнтка зовсім не звертала увагу. І потрібно продивитися всі родинки, потрібно повністю подивитися всі ділянки, де вони можуть бути. Дуже часто я задаю питання, у вас є на стопах родинки? Мені пацієнти говорять, ні. Я говорю, ви впевнені? І тут відразу оп, І не впевнений. Тому всі роздягаються і всі дивляться. І от коли ми цю дівчинку роздягли, у неї дуже багато родинок. І ці родинки, вони диспластичні. Кожна родинка від наступної відрізняється, абсолютно відрізняється. І коли я дивлюся третю, четверту, п'яту родинку, я вже не пам'ятаю, яка перша. І я кожну другу, третю хочу видалити, тому що я бачу, що вона абсолютно різна, і патерн у них насторожуючий. І він схожий на меланому. Це називається синдром диспластичних невусів. І я чесно можу сказати, і, мабуть, хто з лікарів говорить, що вони пам'ятають першу родинку, коли дивляться п'яту, десяту, ну це невірно, тому що наше людське око, да, воно просчитує і дивиться, формує патерн добро чи зло. Коли ти дивишся третю, а вона диспластична, четверту, п'яту, сьому, восьму, десяту, і кожна гірша, ніж попередня, або десь трішки краще, уже ти сумніваєшся, хороші вони всі чи не хороші, уже є великі сумніви. І у мене в голові такі молоточки, тік-так, так, ну не може ж бути 20 родинок, 20 меланом. Давайте подивимося. І починаєш кожну передивлятися і об'єктивно сказати, що оця хороша, а оця погана, дуже важко. А тут потрібно робити карту родинок або паспорт шкіри. В чому різниця між паспортом шкіри і картою родинок, я розповім в наступному відео. А коли подивилися родинку, дерматоскопічно вона була зовсім не хороша. Ми подивилися, їх було багато, дівчинці запропонували зробити карту родинок, щоб зафіксувати всі ці родинки, які в неї є. Тому що, коли їх багато, вони можуть змінюватися. І вони можуть змінюватися кожні 3 місяці, кожні 4 місяці і 5. І якщо я її подивлюсь через 3 місяці отаким ручним дерматоскопом, я нічого не запам'ятаю. Я не можу сказати, змінилися вони чи не змінились, тому що я в перший раз, коли дивлюсь, вони мені кажуться всі абсолютно змінені. Коли ми робимо карту родинок, у нас є фіксація оцих всіх родиночок. І першочергово апарат, машина, вона фіксує і прораховує, які це є родинки, і вони назавжди залишаються у нас. Коли ми робимо карту родинок, на першій карті родинок ми просто фіксуємо всі родинки. А далі нам потрібно прийти на інший огляд, щоб ще раз зробити карту родинок і подивитися, змінюються вони чи не змінюються. Нема у нас єдиного протоколу, коли ми повинні зробити. Хтось робить через 3, хтось через 6, 4, 9, 8, 12. Це рішення приймає лікар. Якщо ми бачимо, що родинка диспластична, атипова, що в неї є зміни, що вона нас насторожує, ми повинні придивитися через 3 місяці. Через місяць майже немає ніякої динаміки, тому, в принципі, ті пацієнти, які хочуть передивитися, окей, ми можемо передивитися, але об'єктивно я бачу, змінилась вона чи не змінилась, це 3 місяці. Ми будемо бачити на цій карті родинці, як вони змінюються. Є така функція в мастері, яка називається Body Scan, яка обрисувала, обмалювала кожну родинку, і вона показала, вона змінилася, не змінилася, чи з'явилися нові. Там є 4 функції: коли з'являються нові, коли змінюються старі і коли вони залишилися без змін. Дівчинці порекомендували зробити карту родинок, і так як я бачила ці всі родинки в перший раз, Було прийнято рішення поки що нічого не видаляти, а подивитися через 3 місяці на повторні карти родинок, змінилися, є зміни чи немає зміни. Коли дівчинка до нас приїхала через 3 місяці, ми їм зробили повторно паспорт шкіри. І на паспорті шкіри ми вже побачили динаміку, які родинки з'явились вперше, які змінилися, які залишилися без змін. І от ці, що змінилися, ми на них вже і звертали таку більш прицільну увагу, тому що їх було багато і відразу видалити 15 родинок – це не є добре. І от з 15 ми відсортовуємо ті, які саме краще виглядають, ми їх залишаємо в динаміку в огляд. І залишаються ті, які от зовсім патерн у них не дуже якісний, не дуже хороший. І тут нам допомагає штучний інтелект, тому що він прораховує, що було тоді 3 місяці назад і що зараз ми маємо. І те, що я бачу своїм оком, я роблю заключення, я роблю аналіз. І мені ще підказує штучний інтелект, що тут більше змін, а отут менше. І таким чином з 15 ми забрали тільки одну. Ми зробили діагностичну біопсію, це коли ми видалили родинку в межах здорових тканин скальпелем. І от коли ми забрали у дівчинки цю родинку, яка нам не подобалася, яку ми підозрювали меланома, нам прийшло заключення патогістологічне, що там меланоцитарне утворення з невизначеним ступенем злоякісності. Тобто нам дали заключення патогістологи, що вони не можуть зрозуміти, чи це доброякісне, чи це злоякісне утворення, і потрібно робити іще одне дослідження, яке називається імуногістохімія, коли спеціальними маркерами докрашують оце те, що вони вже зробили. І тоді буде відомо, злоякісне це чи доброякісне. Коли ми зробили цю ще імуногістохімію, то прийшло патогістологічне дослідження, що це комбінований невус. Таким чином, ми без штучного інтелекту, без паспорту шкіри, без дерматоскопії, без допомоги FotoFinder мастера не могли б забрати і розуміти, доброякісне воно чи не доброякісне. А якби ми тільки дивилися Medicam, отак все фотографували, фотографували, у нас би не було цього аналізу, і ми могли забрати або цю, або іншу, і таким чином, то есть, диференціювати дуже важко. Даний кейс завершився успішно, тому що дівчинка залишається під наглядом, ми все вчасно зробили, тому що в нас є FotoFinder Master. Якби в нас не було можливості зробити паспорт шкіри, ми б, можливо, видалили не ту родинку, ми б, можливо, видалили більше родинок, і тому могло б все закінчитись не так. Ми просто видаляли і видаляли. Якщо вам була цікава і корисна інформація, підписуйтесь, ставте лайки. А якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я вам з радістю відповім. Дякую.